Dzień dobry, Польсько! Ми поїли, <laughs> тепер йдемо туди до моречка, подивимося, як там, що там.
Вита первый раз на Балтике.
Так, я перший раз. Юля колись була тут поруч двадцять кілометрів, є місцевість Устка. сто десять за три ночі. І ось такий номер. Ми так думаємо, що ми сьогодні з'їдемо, або в інше місто поїдемо, або в інший готель, ми ще не вирішили. Ми дивилися в інтернеті готель Морена. Можливо, ми сюди сьогодні. Друзі, ми заїхали в новий готель. Тут такий невеличкий номер, але симпатично.
Мы съезжали, да, и она даже не спросила, ну, типа, не предложила нам возместить хотя бы за одну ночь вообще ноль.
Так, ми заплатили за три ночі, а ми були тільки одну ніч. Ми з моїм чоловіком Олегом на Великдень вирішили поїхати на кілька днів до Польщі, до маленького містечка Ярославець. Потім на наступний день ми поїхали до міста Устка. Під час відкриття і закриття туристи збираються, щоб подивитись. Ми якраз потрапили на відкриття мосту. Чуєте ці звуки? Це відкривається міст. Дуже гарно.
Да, мы здесь находимся. Если мы сейчас пойдем дальше на светофор, и мы вот сюда...
Ми залишили машину і вже забули, де ми її залишили.
Мы сюда, мы, мы прям пойдем сейчас.
Їхати зараз назад в Ярославець. Якщо буде хтось в місті Устка, в цьому курортному містечку, то безплатна парковка на вулиці Рибацька.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі і запрошуємо вас до нового влогу. В цьому відео третя заключна частина з нашої поїздки до Польщі на Великдень. Під цим відео є посилання на перші два відео. Нам не пощастило з першим готелем, і ми на другий день змінили готель. В цьому іншому готелі нам дуже сподобалось. Тут є ще кухня. Я вам не показувала. Це дуже зручно, завжди можна щось приготувати або просто в будь-який час зробити каву. Кімнату я вам показувала в попередніх відео. Ми дуже задоволені. Олег ще спить, а я вже зібралась пити каву. Я тут пасочку уплітаю. Олежик, я кажу, Олежик, свято. Треба пасочки з'їсти. А він каже, ні. Строга дієта і баста. Ми вчора ввечері в магазині купили пасочку. Там ще дещо.
М-м-м. Зараз вип'ю ще. Це вже друга кава. Я п'ю другу каву і зараз підемо гуляти, насолоджуватись красою, краєвидами і моречком. Всім привіт! Наступний день. Ми надіємось, ви вже всі яйця з'їли. <laughs> Попробували, я маю на увазі, ну, але не всі з'їли. І пасочку попробували. Ми яйця не їли, <laughs> бо ми не вдома. Але пасочку я попробувала, Олежик ні. Олежик, ви знаєте, він здоровий образ життя. І все, ніякого цукру, ніяких пасочок.
Я, я, да, я переключился на, на другой. До пятидесяти лет, до сорока девяти, да. Жили одной жизнью.
За розум взявся.
Теперь переключаемся на другую жизнь и скажу, что эффект просто потрясный.
За розум взявся.
О, а туда нельзя пойти. А вот можно выйти.
А, туди не можна. А ми хотіли до моречка.
Мы домой выйдем. Вот казино, вот.
Ми з самого ранку, неділя, ми до моречка йдемо.
Создавать такие интересные. Гарная ляпота.
А що ти там робиш, папарацци?
Я фотографировал.
Олежик мене знімає. Я знімаю море, а Олег мене. Що то єсть?
Даже тепло стало. Так красиво здесь.
Цього ж дня після обіду ми поїхали до поля зробити фотосесію. Фотографії Олег розміщує на стоки для продаж. Олежик зробив мені фотосесію. Така краса тут, така краса. Ось мій фотограф сидить. The best фотограф. Ми вже повернулися додому. Тут такі цікаві замочки. Несподівано прийшло літо. Було холодно, а тепер спека.
Не, ну холодно только что.
Ну, сонце.
Солнце, одиннадцать градусов, но когда в, в тени, то холодно.
Сон... Сьогодні після обіду таке сонечко.
Ну, пойдем посмотрим, до скольки они работают, ты помнишь расписание, до девяти они сидят.
Ну що, до дев'яти сьогодні. Я знаю, бо вони вчора казали.
Ага. Ага.
Тут тільки один ресторан працює, а завтра вже додому.
Нет, мы будем. Если нет, будем опять колбасу с яйцами кушать.
А ми сьогодні обідали яйця і ковбаса. Самі собі купили яйця, зварили. Так що в нас теж сьогодні були яйця.
<coughs>
Ну, правда, що не фарбовані, не крашенки, звичайні, але теж були яйця. Зараховано.
Не хочешь такое сердечко?
Такий гарний, давай. Візьмемо.
Или такое, или что тебе нравится?
Давай.
Ну, такое, ну, такой же, да?
Ну, давай цей, це красивіше, да?
С корабликом хочешь?
Ну, а ти хочеш з башні?
Ну, с башней, что это местная достопримечательность.
Ну, давай, башню, давай башню. Добре. Ми перед вечерею пішли ще раз до моря. Зі мною так є, що коли я бачу такі гарні місця, мені спочатку одразу хочеться так багато сказати, а потім розумію, що слова тут зайві. І потім стою і просто насолоджуюсь. Море, море, моречко. Яка краса.
После света.
Але завтра додому. Ми гуляємо тут по березі. І тут всюди ось такий захист, бачите? Це все з металу. Я, до речі, перший раз щось таке бачу. Аж так багато. Такий тут пісочок. Мілкий-мілкий, така красота для діточок. Але, але це море холодне. Поляки завжди, я ніколи не була, а коли проживала в Польщі, завжди казали, ой, у нас холодне море, ми хочемо на чорне. Але все рівно гарно, красиво, таке свіже повітрячко. Наступного ранку о сьомій годині ми виїхали додому. Пока, моречко, їдемо додому.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Одни такие, одни.
Страж гранична на місцю. Ми на кордоні. Польща і Німеччина. Туди їхали, все було, було дуже багато машин, всі їхали з Німеччини до Польщі. Просто поляки, мабуть, їхали додому. Більшість поляків, звичайно, вони їхали до себе додому.
Да.
А зараз їдемо назад, і вони вже стоять, щоб перевіряти. Ми зараз на кордоні, бачите, там написано «Страж гранична і поліція». І подивіться, скільки авто. Багато, дуже багато авто. Сьогодні в нас понеділок, і ми повертаємось додому. І хотіла показати, скільки, скільки авто, дуже багато. Як їхали туди, то туди теж довго їхали. Могли б на дві години раніше ми доїхати, але з Німеччини до Польщі вже було багато пробок. А зараз назад їдемо.
Такая же ситуация.
Та сама ситуація. Поляки, поляки, <laughs> вибачте, будь ласка, поляки відсвяткували, з'їли пасочку яйця, яйка і повертаються назад, і ми разом з ними.
Может быть, контроль.
Іде звуження дороги, і ось така ситуація.
Ну, и может быть, контроль еще идти.
Можливо. Побачимо зараз, що там спереду.
Да.
Були кілька днів, хочу сказати, зараз не сезон, і людей мало, здебільшого це старші люди. І, ну, хтось є з дітьми, але людей мало і все дешево. Готелі я не знаю, як там влітку, але в районі тридцять-п'ятдесят євро за добу.
Покушать так же, как в Греции.
Поїсти теж десь сорок євро в середньому.
Да.
На двох, це на двох.
Без алкоголя.
Без алкоголя, бо ми ж не зараз, ну, ми не то, що зараз, я взагалі не п'ю, а Олег уже теж. Коротко кажучи, поїсти десь так на сорок євро приблизно. Недорого, це порівняно недорого.
Как в Греции мы ездили.
І так, як в Греції.
Ну.
Тільки в Греції це в сезон.
Да.
Я, ми не знаємо, як тут влітку, але це того варте, свіже повітрячко. Недорого. Нам ці три дні обійшлися недорого, я не знаю, скільки порахувати максимально.
Ну, отель обошелся, что мы меняли, все вместе двести двадцать.
А просто ми готель поміняли. За один заплатили за три ночі і побули одну ніч, і поїхали. І нам за ті дві ночі не вернули, ми самі виїхали. Але причина була, в відео ми все потім розкажемо.
Не в, не в нас.
Не в нас причина була. І ми з'їхали, і ми взяли дорожчий трішки готель, десь по п'ятдесят З євро за ніч, так? Були ще в місті поряд Устка, таке містечко Устка, гарне місто. Так, спокійно, чайки вранці, голосні, але це таке, мені подобається. Тобі не мішали чайки?
Нет.
Не заважали?
Тихо было спать.
Ну, класно. Вранці е, спів пташок, свіже повітря, моречко тихе. Ну і, власне, звуження тепер в одну. З трьох в одну. Тут перекрито, як ніби спеціально. Щоб через кордон, чи що, ми не знаємо, що там далі.
Nach Nordwesten Richtung A elf Start.
Бачите, бачили, так, я трішки так зняла. Перевіряють. Перевіряють, хто в'їжджає до Deutschland.
We're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running
Друзі, дякуємо дуже вам за перегляди, коментарі та підписки. Всього вам самого-самого найкращого і до нових відео!